Доброго дня, пане голово, доброго дня, шановні депутати. До мене, як до депутата міської ради, звернулися студенти вищих навчальних закладів нашого міста з проханням розглянути і затвердити звернення до президента України, прем'єр-міністра та Верховної Ради щодо виплати стипендій студентам вищих навчальних закладів. Скажу відверто, мене це питання також хвилює, хвилює як і депутата, і як студента вищого навчального закладу. Пояснюю чому. Зміни до порядку виплати стипендій були затверджені в кінці грудня 2016 року, згідно яких виплата стипендій студентам буде відбуватися за рейтингом. На сьогодні відсутня єдина рейтингова система для визначення стипендій. У кожному вузі свої критерії. Нові правила виплати стипендій будуть формуватися на основі врахування видатків на стипендіальне забезпечення. Тобто сьогодні є кошти, виплачуємо 40%, завтра немає, то виплачуємо 20%. І таких питань ще дуже багато. Якщо молодь майбутнє країни, то дайте їй можливість і бажання навчатись відповідним стипендіальним забезпеченням. Якщо вже змінювати щось, то вже робити це треба виважено і з розумінням, а не так, щоб тільки зменшити видатки бюджету. Тому прошу вас, шановні депутати та міський голову, підтримати це звернення студентів. І також на моє ім'я є близько 200 підписів студентів, які ще будуть зібрані сьогодні на 12 годину. І прошу їх долучити до звернення. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, чесно кажучи, досить слушне звернення. Я цілком підтримую депутата Горому Степана Анатолійовича в те, що нам необхідно підтримати дане звернення, адже вирішувати долю студента посеред семестру чи посеред навчального року є досить недоцільно. Якщо вони хочуть вносити якісь зміни, то це необхідно робити перед початком навчального року. Тому пропоную підтримати дане звернення. Дякую.
Звичайно, фракція БПП буде підтримувати дане звернення, але я би хотів внести деякі корективи або пропозиції щодо цього і роз'яснення. Законом України про вищу освіту передбачено те, що не 75% має отримувати стипендію людей. Стипендія отримується за результатами здачі академічної сесії, за результатами її успішної здачі. Це перше. Зараз стипендія поділяється на дві групи – академічна і соціальна. Академічна – це та стипендія, яку коли студент отримує за результатами здачі екзаменаційної сесії. Соціальна – це коли в нього є певні соціальні проблеми чи соціальні гарантії, які бере на себе держава, і тоді студент подає пакет документів в соціальне управління, і там йому буде оформлено соцстрах. Звичайно, що ситуація, яка складається, тривожить всіх, тому що насамперед була відсутня інформаційна політика стосовно роз'яснення. Чому посередині Навчального року, і тут в мене є також пропозиція, що треба, швидше за все, що не з нового навчального року, а з календарного. Поясню чому. Справа полягає в тому, що сесія відбувається в кінці семестру, є два навчальних семестри. Якщо ми напишемо, що або звернемося, ну просто логіка яка, що з навчального року, то вийде, що ми розриваємо стипендіальний період, який мова йде про те, що другий семестр закінчується у червні, при кінці червня, на початку липня наступного року. І стипендія призначається за результатами цієї сесії з початку липня до наступної сесії. Це, як правило, до кінця грудня. Тобто посередині теж не може бути, бо вийде так, що їм призначили, а ми пропозиція наша перервати призначення. Тому в мене є така пропозиція підтримати це звернення однозначно, тому що у нас місто студентське, ми справді спостерігаємо міграцію молоді і в Польщу, там стипендії значно більше, звичайно, що і перспективи значно більші, на жаль, ми це констатуємо, але щодо 75%, то треба сказати, що мають право на 75%, а не отримують 75%, бо це суттєве уточнення. І пропозиція не з нового навчального року, а із нового 2018 року. Тут якраз буде закінчиться семестр, туди будемо... Така пропозиція. Якщо Михайло Володимирович погодиться.
Так як я депутат міської ради, як голова молодіжної ради, президент студентського парламенту, хочу подякувати Михайлу Євстафійовичу за те, що підтримав нашу ідею, наше звернення до президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Одноголосно було прийнято рішення, тому ми всі це підтримуємо і будемо контролювати, щоб це рішення дійшло, і будемо піднімати питання по всім.
Ну, ще ковідно я вам пару слів скажу, що в результаті реформування нашої системи загальної по самоврядуванню, кажуть, що розширили нам повноваження. Щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день нам додатково надали тільки можливість отримувати акцизний збір. Від цього акцизного збору ми отримуємо біля 23 мільйонів. При цьому всьому ми витрачуємо з міського бюджету, який нам нагрузили, це харчування перших-четвертих класів, це діти-чорнобильці, це безплатні перевезення пільгових категорій, це лікування, це стоматологія, це все перекинуло на місцеве самоврядування. Таким чином, отримавши 22 мільйона, 23 там, ми витрачуємо біля 60 мільйонів. І дефіцит нашого бюджету на сьогоднішній день складає біля 190 мільйонів гривень. При бюджеті загальному 740. Переваги міста обласні, міста обласного значення і районного значення, вони не мають тої формули економічного розрахунку, яка отримує додаткові кошти з державного бюджету. На сьогоднішній день ситуація катастрофічна. І вони ще більше заганяють з того питання і студентство. Ви бачите, що на сьогоднішній день, в прошлому році ми виплачували і стипендію, і заробітну плату, і отримання професійно-технічної освіти. Це те, що забезпечує конституційно держава попередження. І отримали ми це під Новий рік, 29 грудня. Ми цей 2016 рік ледве-ледве вижили. Тому я хочу, щоб ви з розумінням віднеслися. Є важкості, є сложності в нас в нашій роботі, але ми виходимо тільки за те, що розширюємо робочі місця. Оце військове училище військових у нас було в 2014 році лише 300 чоловік військовослужбовців, а ще після Радянського Союзу було 6 тисяч. На сьогоднішній день у нас вже 3,5 тисячі військовослужбовців грантів. Ви розумієте, що таке грант? Ми використовуємо, пишучи загальний план грантовий, ми отримуємо кошти з Європейського Союзу. В кого буде успішно написаний цей грант, дольова участь цих студентів чи цієї групи студентів буде враховуватися. Зараз ми готові заключати договори з іноземними нашими партнерами містами. Вони готові брати наше студентство на тиждень, два, місяць для проведення стажування. Так що ваша громадська активна позиція дасть нам можливість відвідувати Європу безкоштовно.
Ми зібрали тут підписи від нашої громади, правильно? У нас тут близько 200 підписів, і ми їх додамо зараз ще розписуємося, бо ще багато є людей, і ми хочемо, щоб ви його додали до проекту рішень і відправили до уряду, щоб вони розуміли важливість питання.
Так, до цього.
Так, я ще зроблю маленьке оголошення. Так, хто мене звернення від студентів до мене? Ініціювали це рішення, рішення підтримали всі депутати. Ми одноголосно було прийнято рішення, рішення відправлено до президента України, до уряду і до Верховної Ради. Тому, ви щоб ви розуміли, міська рада це питання не вирішує, це вирішується на всеукраїнському рівні. Тому все можливе від нас ми зробили.